Вітаю, дорогий друже, ти вже знаєш про серію зустрічей зі мною на телеканалі Надія, які розпочалися 25 листопада. Я чекатиму тебе на кожній з них, але зараз я пропоную тобі дещо більше. Моя пропозиція знаходиться на сайті школи біблії bibleavr.com. Саме тут ти можеш знайти мій курс Ісус, єдина Надія. Чому курс? Тому що на сайті школи Біблії ти можеш не просто переглянути серії цього проєкту, але й перевірити, наскільки ти їх запам'ятав і зрозумів. Для цього під кожною серією натискай пройти тест, обирай правильні відповіді та відправляй на перевірку. Кожному учаснику я даруватиму подарунок. Та навіть якщо ти не зацікавлений у проходженні тесту, але подарунок отримати хочеш. Переходь на іншу сторінку школи Біблії, тисни Отримати подарунок, залишай дані для його отримання, і вже скоро він буде у твоїх руках.